Доброго дня вам.
Доброго дня.
Дивлюсь вас, до речі.
Приємно.
Не очікував тут побачити, що ви пилососа вибираєте собі?
Та в мене поламався пилосос, і тим віником я махати не хочу. Які ціни взагалі на пилосос? Тако від самого меншого до самого більшого, щоб я знав.
По ціні?
Да.
3 тисячі самий дешевий і до небес, до 20 тисяч є.
Так. Ого.
Да. Ви скажіть, ви щось дивилися взагалі? Може, щось читали про них, щось якесь собі вибирали?
Не читав, не знаю, я просто хочу такого середнього, якісного, але в мене просто грошей мало.
А ви що, хочете зразу готівкою купляти?
Якщо можна, якось під виплату.
Так можна під виплату, зараз більшості так беруть. Можна взяти собі нормальний пилісос, платити мало грошей і класно пилососити.
Ну да. Це.
Дивіться, візьмете зараз за 3 тисячі пилісос, і що? Опять через рік прийдете міняти.
Ну да.
Ну.
А під виплату це без процентів?
Відсотків немає.
О, це класно.
Взяли собі на 10 місяців монопилісос 6 тисяч, по 600 гривень платите і горя не знаєте.
Якого.
Пилісос класно працює, буде вам працювати, поки будете жити.
Ну да.
Да.
Якого ви мені тако посоветуєте? Для себе, якого ви взяли?
Ви скажіть мені так, що у вас по цьому є коври? Я знаю, у вас пес бігає по хаті. Треба, мабуть, ту шерсть забирати, да?
Да, шерсть забирати, щоб хорошо забирав.
Угу. По виробнику маєте побажання? Чи нічого про них не знаєте?
Ні, нема.
Дивіться, так як ви маєте коври, маєте собаку, ота шерсть у вас по кімнаті, вам треба турбощітка. Знаєте, що це таке?
Да.
Є основна, а є така, яка крутиться, крутиться, крутиться і ту шерсть вам забирає.
Ого, нічого собі.
Все, ковер попилососили, все є. Дивіться, з хороших варіантів є. Вам Philips, Bosch, Rowenta, є різниця чи немає?
Бош. Давайте Бош.
О, Bosch хочете, да?
Да.
Оце важливо. Дивіться, отака є модель, 6 тисяч. Якщо брати на виплату, це по 600 гривень в місяць. Ну, дивіться, є 5, 3, 7, 10 місяців. Якщо на 10 місяців, це по 600 гривень. Відсотків немає ніяких.
На 7 місяців.
На 7 місяців.
Да.
Включити попробуємо?
Давайте.
Йдемо. Я вам скажу, цей пилісос навіть з того світу пилюку витягує.
Що собі?
Да. Які ж у вас питання є?
Вітя, давайте. Я вдома посоветуюсь, щоб взяти під виплату, і прийду вже тоді.
Дома советуєтесь кого?
Ну.
Вам треба для цього просто паспорт, хороший настрій і бажання. Все. 15 хвилин все оформляємо.
Все, добре, дякую за консультацію.
Да.
Приємно було поспілкуватися. Давайте 5. Все, дякую, гарного дня.
Гарного дня.